Більше часу на медичну підготовку, на вивчення радіоелектронної боротьби та на тактику бою. Наразі українські мобілізовані мають змогу на два тижні довше готуватися до бойових дій. Як мотивують майбутніх солдатів інструктори, наскільки важко в навчанні та в яких умовах відбувається підготовка, Наталя Нагорна бачила в одному з навчальних центрів сухопутних військ. Її репортаж звідти дивіться далі.
У небі безпілотники, горить, димить, стріляє, вибухає. Для багатьох чоловіків тут це перший день учбової війни. Це один з навчальних центрів сухопутних військ. Інструктор Іван розповідає, на таких заняттях має бути дуже гучно.
Саме один з самих дієвих способів психологічного тренування військовослужбовців, так як бойові частини не можемо використовувати по причині заходів безпеки, ну, феєрверки.
Підопічним Івана нелегко. Чоловіки тридцять плюс чи не вперше у житті вдягли бронежилети та каски. І у всьому цьому спорядженні тепер долають смугу перешкод. Захекалися, да?
Та є трошки.
Аналіз проведених дій проводимо.
А вас як звати?
Солдат.
А звати як?
А що?
Давно так не бігали, мабуть, в цивільному житті.
Давно, вісімнадцять років точно.
Заняття на полігоні тривають по десять годин на добу, часто і вночі також. Але тепер часу на підготовку бійців стало в півтора рази більше.
То переміщення, переміщення в складі бойових груп на шість годин збільшили. Це дуже добре. Але додатково ми все одно працюємо і поза о, навчальний час, коли бачимо, що а, курсанти ще до кінця не засвоїли програму, беремо, виходимо, працюємо додатково.
Нові знання не усім даються легко, але Іван пояснює, головне не просто навчити стріляти, а дати бійцю мотивацію.
А ми їх налаштовуємо, ми пояснюємо реалії.
Налаштуйте мене. <laughs> От що ви говорите?
Ви хочете загинути?
Ні.
Ну, тоді будемо працювати, значить.
Інструктор пояснює, навчання йшло б значно легше, якби чоловіки хоч трохи готувалися до мобілізації.
Медицина і фізкультура – це два основних напрямки. Стріляти ми то все навчимо, наприклад, але швидко переміщатися, да, і в умовах, коли дуже критично, людина поранена, вона має собі в першу чергу надати самостійну допомогу.
Поможіть, хлопці, поможіть! Стоп!
Тактичну медицину тут викладає Ірина Петрівна в штучній крові та умовно поранена, пояснює чоловікам, як врятувати інших під час бою та не отримати поранення самому.
У нас не було ні путанини, ні, ні нічого. Хто зі мною вступав в контакт?
Ірина Петрівна каже, її тренінгам було необхідно ось це збільшення навчальних годин.
Майже в, дв- в два рази. Відпрацьовували накладання турнікетів.
Поранення, і люди повинні прийняти рішення. Ми не просто тупо, щоб хватали, накручували, мотали турникети. Ми, людина повинна розуміти, в яких випадках вона застосовує.
Курсанти слухають та слухаються, але не приховують. Відразу це нелегко.
Воно наче й складно, так як я автомеханік, то я ну, привикший до гайок. От, а тут уже трохи друга система, ну все, все рівно ну, схватується, воно все запам'ятається, воно ну, влікається.
Над невеличким майданчиком кілька різних дронів. Майбутній боєць має звикнути, небо несе небезпеку.
Перше, це якщо він вас ще не засік, це найкра- найкраще, що буде, це залягти і зменшити свій силует і якомога менше рухатись.
Робота з дронами та антидроновими системами – це те, що тепер вивели в навчальний план окремо.
Що раніше в нас було е, заняття по РЕБу і по Б П Л А прописані в комплексі з тактичною підготовкою проводилось, то зараз ці заняття виведені в окремий модуль.
Тому що не всі це зрозуміють, можливо, хтось і розуміється в цьому, а взагалі, можливо, перший раз це бачить.
Боям у місті навчає двадцятисемирічна інструкторка Руслана.
Гранату!
Каже, чоловіки її поважають і довіряють досвіду. Інструкторка навчила бойовій справі і багато вмотивованих жінок.
І серед курсантів, які тут проходять навчання, то найкраще проявляють саме жінки себе. Вони більш витриваліші, вони більше слухають і краще якби підталкують, командують, скажімо так.
Яким нелегким не здавалося б це навчання, але кожен день має дати курсантам більше знань та навичок, які врятують та дозволять вижити на полі бою. Наталя Нагорна, Георгій Воронов, Павло Садовніков та Валерій Бурділов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Мої колеги Ruslan Sharipov та Ірина Прокоф'єва продовжать цю тему. В них в гостях буде інструктор сухопутних сил, який працює безпосередньо на полігонах. Тож як підготуватися до служби, на що звернути увагу, багато важливих порад вже за десять хвилин.
Розмовна студія марафону «Єдині новини» повертається до прямого ефіру. Для вас працює телеканал один плюс один. В студії я, Ruslan Sharipov, Ірина Прокоф'єва, і у нас вже є особливий гість.
Отже, тренуватися довше, стріляти більше. Від першого листопада Генштаб продовжуватиме підготовку мобілізованих до сорока п'яти днів замість тридцяти. Обіцяють збільшити кількість годин для стрільбищ і запровадити нові дисципліни. Наскільки додаткові два тижні базової військової підготовки допоможуть новобранцям у реальному бою, говоримо про це із Олегом, інструктором навчального центру сухопутних військ. Вітаємо вас в нашому ефірі. Раді бачити.
Доброго дня.
Доброго дня. Навзаєм.
Отже, ну давайте з цього і почнемо. Плюс два тижні додаткові є. Як за ці додаткові плюс два тижні можна зробити зі звичайного мобілізованого, тобто людини, яка не мала перед тим військового досвіду, до суперсолдата?
Ну, до суперсолдата ми, звичайно, його не зробимо за два тижні, але ці два тижні нам надають можливість приділити увагу більш важливим речам, які зараз а, змінилися на лінії бойового зіткнення, тобто а, солдатам більше, курсантам в даному випадку приділяється увага для радіоелектронної боротьби, да, тобто протидія дронам, маскування від дронів, тобто та загроза, яка є на сьогоднішній день. А, і, звісно, приділяється увага більше тактичній медицині, бо це залишається досі актуально, і навички самодопомоги, допомоги побратимам, вони найважливіші.
Тобто зараз якраз якщо дія цієї норми в силу вступає з першого листопада, набір, який є у вас зараз, листопадовий, він буде вчитися півтора місяці.
Так, це вже сорок п'ять днів.
А чому плюс два тижні якось обраховували? Ну, базова була місяць, додали плюс два тижні.
Ну, дивіться, у нас а, на даний час а, в умовах військового стану немає багато часу. Да. Можливо, якщо це були б інші умови, то це можна було б зробити і на три місяці, зайвим воно б не було. Але те, те, що є зараз, ми виходимо із тих потреб, щоб збільшити хоча б на то необхідне, що не вистачало, хоча б на ці два тижні.
А давайте покроково пройдемося. От якщо людина, ну, там, мобілізована людина, вона не розуміє, що, чому вона навчиться на цьому, на цій базовій військовій підготовці, е, хочеться зрозуміти, і якої, як, і якої якості вона буде, ця базова військова підготовка. То людина приходить зовсім зеленим новачком, що з неї потім е, вийде, е, коли він поїде на фронт? Чому він навчиться, окрім тактичної медицини і захисту від ребу, яким приділяється тепер посилена увага?
Дивіться, а сам термін базова військова підготовка, так, він а, вважає, а, вкладає в себе саму суть. Тобто це ті базові навички, які а, в подальшому будуть потрібні курсанту для набуття якихось там а, фахових, так, а, навчань. Тобто це той мінімальний а, запас знань, який йому дозволить у подальшому або йти а, у бригаду і служити там на посаді стрільця, або у подальшому отримувати якусь фахову підготовку, і у нього буде вже якась база.
Тобто з Б З В П можна і не вийти, да? <laughs> Ну, умовно кажучи, продовжувати і продовжувати вчитися і не потрапити врешті у військо.
Ні, я ж кажу, ні, якщо він проходить базову і не йде нікуди далі на фах, він йде в бригаду на посаду стрільця. Тобто це ВОС сто, а, який дозволяє йому там мінімум цих знань мати для того, щоб бути
Тобто ви вчите всіх на стрільців, умовно кажучи.
так точно. Так.
А чому ви вчите? Просто для розуміння, існує в суспільстві певний страх, і він достатньо виправданий, що я не обстріляний, нічого не знаю, нічого не вмію, і мене одразу кидають в бій, умовно кажучи. Та? Чи вистачає тої кількості пострілів на навчанні для того, щоб впевнено почуватися у бою в піхоті?
Це питання індивідуальне. А, звісно, можуть бути люди, яким цього не вистачає, але здебільшого, якщо ми кажемо, да, про людину середньостатистичну, то він отримує достатньо а, тих занять для того, щоб зрозуміти, а, як і з чого складається його зброя, як нею користуватися, якісь навички в тактиці, а, які дозволяють йому у подальшому проходити службу.
Угу.
Олеже, а ви як довго вже інструктором?
Я інструктором з а, березня двадцять третього року.
Як багато через одного інструктора проходить, ну, мобілізованих саме по Б З В П? Які історії вам найбільше запам'яталися? І, можливо, знаєте, тут те, що ви з двадцять третього року, дає нам можливість подивитися на мотивацію людей, які до вас приходять, наскільки вона змінилася.
Мотивація – це питання, мабуть, все ж таки особисте. У кожного вона своя. Звісно, з самого початку у людей було а, цієї мотивації м, більше, і вона була трошечки інша. Да, я пам'ятаю ті часи, коли ми в лютому двадцять другого року намагалися потрапити взагалі до лав Зе Се У, і це були зовсім інші люди. Зараз, звісно, ситуація виглядає таким чином, що бажаючих все менше, але все одно знаходяться люди, які цю мотивацію якусь у, у собі мають всередині. У кожного вона...
А ця мотивація закладається в курс Б З В П?
А мотивація в курсі Б З В П, вона йде постійно за рахунок того, що це все ж таки процес командний і прививається один із а, основних принципів, який дозволяє зрозуміти, що а, ти залежиш від а, своєї команди. Тобто відповідальність а, не тільки за себе, але й за своїх побратимів. Тобто оця приказка, да, що один в полі не воїн, вона все ж таки дійсно працює.
А якщо говорити про, ну, загалом таку, знаєте, міжнародну практику, тому що ми країна воююча, і нам, ну ви правильно сказали на самому початку, немає часу на три місяці, хоч може і хотілося би, але розтягувати це Б З В П, тобто він у нас був місяць, тепер півтора місяці. Ми бачимо новини, які надходять з Польщі, з Франції, де тренуються люди Українці набрані там. От нещодавно, навіть на цьому тижні була новина про те, що вже сформовано батальйон, бригада, не пам'ятаю, ну, Анна Київська, так, це французьке об'єднання, де набрали українців у Франції і потренували.
Анна Київська, і він от-от прибуде сюди в Україну.
Наскільки відрізняються, власне, терміни тренування і підходи до тренування, і чи там теж вони цей курс закордонний, ну, фактично повторює наш Б З В П?
Ну, терміни там, грубо кажучи, такі самі, а ну, ос, ос, ну, останні, да, там тридцять днів а, приїжджали.
Правда? Тобто сорок п'ять днів? тридцять днів, як було раніше.
Можливо, вони теж його будуть збільшувати, або, наприклад, на своєму досвіді, коли я ще потрапляв теж за кордон на навчання, а вже тоді йшли розмови серед інструкторів закордонних, що вони хочуть теж збільшувати. Тобто вони теж бачать, що цього недостатньо.
А тоді, коли ви потрапляли, теж був місяць?
А так, я місяць навчався.
Угу.
Ну, це було не Б З В П, це були курси бойових медиків, але вже тоді йшла розмова, що цього недостатньо.
Угу.
Тобто вони хотіли.
А у підходах є різниця? Ви самі проходили там навчання, тепер е, навчаєте тут в Україні е, новобранців. В підходах є різниця якась? Чи, і, і хто кому дає більше досвіду?
А, дивіться, базова військова підготовка, вона начебто однакова. Да? Тобто задача інструктора надати базові знання. Але, звісно, враховуючи а, те, що наші інструктори – це здебільшого а, люди з військовим бойовим досвідом, а вони все ж таки цю базову програму дають, опираючись на свій досвід, який вони отримували в бойових діях. Тобто я не хочу нічого сказати поганого про закордонних інструкторів, але у них от є там, да, якісь базові а, знання, а, які вони можуть так само передати. У них немає того досвіду, який є у наших, тому, звісно, вони не можуть в якихось деталях а, щось пояснити більше.
А який, от ви можете скласти портрет людини, яка до вас на Б З В П потрапляє останнім часом, тому що, дивіться, навіть є приклад третьої штурмової, де вони mm-hmm. запрошують в рамках тижня штурмовика до себе усіх бажаючих, щоб тиждень пожити в польових умовах, тиждень потренуватися і самому для себе зрозуміти, ну, наскільки ти на даному етапі витривалий, що ти знаєш, що ти можеш і так далі. До вас були такі випадки, коли потрапляли люди, ну, знаєте, не з чистого листа, але вже які самі щось десь проходили?
Ну, тобто готувалися до мобілізації, умовно кажучи.
Наскільки відсоток таких людей великий, маленький?
Чесно вам сказати, люди різні потрапляють, і ну, ми, інструктори, намагаємося якби це не відокремлювати, А, ну, це можуть бути і люди розгублені, які, да, не до кінця розуміють, куди вони потрапили. Да. Так само і це люди можуть бути мотивовані, які прийшли самі і до цього готувалися.
Дивіться, от, до речі, щодо розгублених людей. Якщо ви процес, протягом процесу цього підготовки базової військової бачите, що ну, він взагалі ніякий, руки трясуться, присутній страх, він так і не зібрався від моменту, коли його мобілізували і він потрапив на полігон. Ну, от просто нічого з нього не виходить, не ліпиться. Що робити з такими людьми? Ви все одно присвоїте йому оцей номер, як ви сказали, сто, та стрілець, і далі він йде воювати.
Ось. Ні, дивіться, якщо людина не проходить а, контрольні якісь а, тактичні завдання, <clears throat> ну, звісно, да, це є вправи, є нормативи, які люди повинні виконувати.
Ага, тобто залік там теж треба здати
Якщо вони от зовсім у них нічого не виходить, чи буває такі, а, такі випадки, коли люди там хворіють, вони пропустили частину курсу, то вони, в принципі, потім йдуть а, на повторний курс і займаються, поки вони не будуть готові.
на повторний курс. Ви знаєте, досвід спілкування там з різними військовими, він говорить про те, от там в бригадах є свої інструктори, які або підтягують, або перенавчають, або ну, ну просто є інструктаж певний. І мені розповідали, що е, ці інструктори намагаються навчити не лише правильно стріляти, а й вижити е, на лінії фронту. Е, чи закладається це в базовий курс підготовки військових е, при першому, скажімо так, контакті, коли людина мобілізована, заходить лише на полігон? Чи закладаються ці навички?
Ну, я би сказав, що це основа цих навичок. Тобто стріляти а, при даних а, реаліях війни може бути таке, що людина а, і не буде. Да? Тобто при сучасних там артилерійських обстрілах, да, дронових атаках, а, солдати можуть навіть не бачити супротивника.
Угу.
І головним в їхню задачу це а, входить виконання завдання і збереження свого життя. Тобто оця а, зосередження саме на цьому, що потрібно замаскуватися, а, <clears throat> да, подумати про себе, а не віднестись до цього, грубо кажучи, несерйозно, а це ті основи, які доносяться з самих перших днів, звісно.
Правильно вирити окоп. А як ви це доносите до них? От, чи готові сприймати цю інформацію мобілізовані люди?
Здебільшого це власний досвід.
Угу.
І я думаю, якщо б це, звісно, було а, суто теоретично, а, то ніхто би не слухав.
Ніхто би не вірив.
Коли ти розмовляєш з позиції того, що ти там не просидів у навчальному центрі, да, всі ці роки, а ти прийшов сюди а, з бойової бригади, то а, курсантам стає цікавіше. Іноді ці розмови навіть переходять а, у вільний час на більш таку, да, там, особисті, особисті теми, їм цікаво, а як то, а як побут. А, і це їх відчасти мотивує, тому що, ну, вони розуміють, що це їм людина розповідає, яка розуміє, про що вона розповідає.
Олеже, на сам кінець, чого ви очікуєте від цієї норми нової в півтора місяці, глобально, стратегічно, який вона матиме вплив на наше військо?
А як багато,
Ну, дивіться, у нас мало а, часу, насправді, на підготовку, і навіть ці два тижні вони а, нам збільшать можливість донести якомога більше тих а, важливих речей, які ми іноді просто не встигаємо а, втиснути в цей там попередній стислий період.
а як багато інструкторів таких з бойовим досвідом у вашому навчальному центрі?
Ну, на даний час це практично всі.
Тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять
Ну, я не перевіряв, а це не моя компетенція, але ті хлопці, які разом зі мною служать, це практично всі мої побратими, з якими ми були на лінії бойового зіткнення.
Олеже, дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нас в студію. Важлива дуже, важлива дуже функція інструкторів, нова норма.
роз'яснили і трохи заспокоїли.
Олег, інструктор навчального центру сухопутних військ, був з нами в студії. Далі невелика пауза, і ми повернемося до ефіру.